Привіт, друже! Пропоную тобі відгадати загадки про професії. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Лікар. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Темної ночі, ясним днем він бореться з вогнем. В касці, ніби воїн славний, на пожежу поспішає. Пожежний. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає музикант. Слоненяті чи качаті, котеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар, друг тварин. Ветеринар. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший пілот. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Вихователь. Добре знає своє діло, фотографує дуже вміло. Всі виходять і красиві, і усміхнені, і щасливі. Фотограф. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники й медівники. Пекар. Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Художник. Дякую за увагу. До нових зустрічей!